Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Так як і в кожному році, цього року я також випікаю штолен. Хочу сказати, що цей рецепт один із найкращих, найпростіших. Штолен випікаю за три неділі до Різдва, саме час його готувати і дати йому витримку для розкриття усіх його ароматів. Тому давайте приготуємо разом. Якщо бажаєте таку скатертинку, як в мене на столі, я в описі під відео залишаю контакти людини, а саме феї, яка творить таку красу. Для опари я використовую тепленьке, не гаряче молоко чотириста мілілітрів. Із загальної маси беру дві столові ложки цукру та додаю сімдесят грамів живих дріжджів. Перемішую, накриваю плівкою і залишаю на двадцять хвилин в теплому місці. Всі продукти обов'язково мають бути кімнатної температури. До опари також шістдесят грамів борошна. Ви бачите, яка у мене сьогодні гарна українська скатертина на столі. Хочу сказати, що це незвична скатертина. Вона відштовхує воду, вона дуже легко витирається і не вбирає в себе бруд. До того ж всього, вона прикрасить і буденний стіл, і святковий. Обов'язково замовте собі цю скатертинку, нагадую, залишаю контакти в описі під відео. Для тіста до миски додаю чотири яйця, пачечку ванільного цукру, одну чайну ложку солі, триста грамів цукру, а також у мене молотий імбир, його одна чайна ложка і натерта цедра двох апельсинів. Це все гарно перетираю вінчиком. Тепер до цієї маси додаю розтоплене вершкове масло. Нічого страшного, якщо в ньому трішки грудочки, в процесі замішування воно все розтає і вимішається. Знову перемішую і тепер тільки подивіться, як гарно за двадцять хвилин підійшла моя опара. Вона ніжна, як хмаринка. Я дуже акуратно її вливаю в тісто. Тепер, як завжди, поступово додаю просіяне борошно. Загалом по рецепту у мене йде кілограм борошна, але його кількість може відрізнятися. Все зразу борошно не всипайте, а додавайте його поступово, щоб не забити тісто. Поки є можливість вимішувати ложкою, я це роблю. Потім переходжу на стіл. Тісто виходить м'якесеньке, трішки липне до рук. Я перекладаю його до миски, змащеної олією, накриваю плівкою і залишаю на одну годину для підняття. Дивіться, як гарно підійшло моє тісто, воно таке м'якесеньке, дуже ніжне і до нього приємно торкатися.
Тепер тісто потрібно обов'язково наповнити. Для наповнення за добу до випікання я замочила сухофрукти. У мене тут вялена вишня, журавлина, темний та світлий родзинки. Я замочила їх коньяком, всі пропорції вказані в описі під відео. І ось тепер залишки коньяку я стіжую, щоб тісто не було сильно вологе, і висипаю на тісто. Також додаю мелений мигдаль і цукати. Трішечки потрібно підпилити борошном, щоб воно з'єдналося гарно з тістом і тісто не було сильно гливке. В процесі замішування додаю трішки борошна, щоб забрати вологу зайву. Звісно, ви цю порцію можете сміло ділити на два, але мені сьогодні потрібно випікти вісім середніх штоленів. Я ділю на вісім частинок, буду зразу розтягувати тісто на пергаменті руками. І яка особливість штолену? В тому, що він має виглядати як одіялко, яким був накритий Ісус Христос. Ось таким чином формую його. Випікаю штолени при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, залежить від величини штолена. Викладаю їх на відстані один від одного, щоб вони гарненько пропеклися. І ось такі золотисті вони у мене виходять. Поки вони ще гарячі, тільки дістала з духовки, зразу їх щедро зі всіх сторін та боків обмащую вершковим маслом, розтопленим. Та присипаю товстим шаром цукрової пудри. Таким чином, це буде така оболочка, яка буде зберігати штолен для визрівання і не буде давати йому пліснявити та псуватися. Потім, як це все охолоне, я замотую штолен в пергаментну бумагу, в кульок та залишаю в холодному місці. Це може бути холодильник, кладовка, погріб, що завгодно. І на Різдво ми смакуємо такими штоленами. Скуштуйте таку різдвяну випічку, це дуже смачно, неперевершений аромат стоїть на кухні як при випіканні, так і при куштуванні. Бажаю вам смачного та гарних свят!